Всім привіт! Це 21 серія деревні в Майнкрафт. Це ось в минулій серії я будував ось таку от сцену. Ой, головне не стати на плити, щоб залити воду. Не вилетіли. Так, ось така сцена. Я думаю, що нам ще потрібно дещо добудувати. Шерстю ще трохи треба додати. Зараз я покажу. Так, я заказав сюди нову шерсть. Я її сюди переніс і все. І привезли. І ось таку от давайте ще. Зараз спробую. Так от. Довкола. Так от. І ось так. Ось так. Все. Давайте щось спробуємо. Ось так. О. Все, це готово. Зараз буду потрібно, щоб купити шерсть, я думаю, якої там бракує, щоб було в кожній по стаку. Буде потрібно світло-сірі їх купити і червоні ще докупити. Бо вони є, але їх вже менше. Так. А поки що йдемо в деревню. Підемо, давайте поки що на батут. Подивимось на нашу деревню. Так. Зараз пострибаємо давайте на батуті. Що можна в басейні плавати? Все. Так. Давайте підемо в будинок. Але давайте перед цим потренуємося стріляти. Давайте з лука. Так. Так. І ще, якщо ви не знали, чим сильніше ось так от натягуєш, тим більше наноситься урон. Оп. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось так от можна стріляти. Не повністю натягнути, а просто в першій секунді. А можна отаку до кінця натягнути, і тоді воно буде ще більше урону давати. По кому ви стріляєте, більше урон буде наноситися. Так.
Давайте зберемо стріли. Дві чи три стріли я попав у ціль, в колечко. Так, зараз піду ще зложу інструменти. Так. Так. В минулій серії ми ще підписали будинки, ну, які не були підписані. Так, зараз все порозкладаємо. Так. Візьмемо поки що хіба телефон. Так, телефон візьмемо і давайте підемо в свою зажигалку і візьмемо м'ясо. М'яса у нас не дуже багато. Ну, рибу пожаримо. На вогні сходимо. Це м'ясо. Так, а давайте підемо. Так, зробимо сокиру. Звісно. Так, підемо, вб'ємо якусь тваринку, ну, яка у нас є там. Та якусь барана чи свиню, може корову. Ні, корову ні, тому у нас вона одна вроді. Так. То нам потрібно м'ясо. Так. Дивимося. О, а нащо нам з них когось вбивати? Може, давайте просто вийдемо. І не з них будемо, а когось так, хто так ходить. Бо наші деревні ж тварини були потрібні. Ну, там, от, щоб їх розмножувати потім ще. А так, ті. Ні, а я подумав, а нащо нам йти когось вбивати, якщо можна просто піти вкупити м'ясо. Стоп, наш в кафе є м'ясо. Зараз ходимо туди візьмемо. Я не подумав. Так. Це в холодильник положимо. А так, йдемо в кафе. Там можна брати, там кожна людина може брати всяку їжу. Безплатно. Ну, можуть брати безплатно ті, хто живуть в тій деревні. Якщо в якійсь сусідній деревні або з міста хтось прийшов в кафе, то йому потрібно заплатити буде. А так, я ще тут. Так, хто у нас такий телевізор ще є? Кухня. Де нікого у нас нема кухаря тут. Ось, бачите, у нас є м'ясо. Давайте візьмемо трішки курки. 4.
Ну і давайте ще от яловичини. Теж 4. Підемо пожаримо зараз м'ясо. Але не так в пічці десь. А пожаримо, знаєте де? Зараз я вам покажу. На вогні. Так, на вогні. Повертаємо от от. Ні, ось там от. В цій стороні є ось там от вогонь. Ми тут деколи часто його запалюємо. Ну, ми давно його не запалюємо, тому сьогодні запалив. І ось тут. Хто не знає. Хоп, запалили. Так, я тут колись ходив із поліцейським, і з Віталіком, і з багатьма жителями походив. Так, значить, ставимо м'ясо. Що я знаю, на ось такий вогонь можливо поставити м'ясо. Тільки його вже забрати неможливо буде. Ну, хіба що чекати, поки воно зараз пожариться. Потім положити навіть можна рибу піджарити. Так. Так, воно вже дожарилося. О! Я ж казав. Давайте поки що ставимо рибу. Подожди. Поки що давайте ось це м'ясо сходимо і ось. Поставимо. Так, поки воно вже розділилося. І буду, давайте швиденько збігаємо по лопату. Ми ж повинні будемо чим обось і тут погасити це. Стоп, а чого тут нічого не зараз? Треба зараз швиденько все засадити все. Дерево і так то це коли пожариться, воно випаде. Я швиденько зараз по лопату ще збігаю, ну, щоб коли ми пожарили і коли будемо йти, не бігати, і ми могли все гасити вогонь. Так швиденько. Побігли. Так. Щоб по лопату. Думаю, риба вже там десь дожарилася. Швиденько по лопату. Так. Давайте. Так, значить, ставимо телефон. Беремо лопату і отак. Все, тепер побігли. Так, біжимо.
Так, вогонь вже повинен рибу дожаритися. Так і є, вона дожарилася. Ну, лопати так наперед приніс. І може ставитися яловичина. Ми, здається, теж ставимо сюди от. Зараз. Ще дві. О, у нас на тарілку не зможемо ми все положити, ну нічого, якщо ще в руках щось понесемо. Зараз реклама пройде, я включу камеру. Все, реклама пройшла, так, о, м'ясо вже дожарилося. Ну все, ну вогонь хай ще горить. Потім ми його загасимо, коли вже будемо йти. Якщо давайте ставимо сюди вот. Давайте все добре відкладемо на тарілку. Так, хто не знає, у нас тут тарілка такі. Так. А от тарілки, хто знає, в Майнкрафті не можна ставити, отакі. Значить, ставимо сюди. Краєм цього, тут, тут і отак. Отак от. Звісно, з цього по одному. Цього і оцього. Що це сюди? Тепер перекус. Так, ще щось лишимо песикам. І от. Так. Треба моїм песикам лишити. Так, для цього залишимо моїм песикам. Так, п'ять. Тепер сюди от з'їсти. Так, чотири м'ясо песика, а рибу я заберу. Ще потім холодильник просто коли з'їм. Так. І гасимо вогонь. Зараз піду погодую песиків, положу холодильник. Так. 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 Значить, песикам м'ясо. І два в холодильник. От так. Так. Це кінець 21 серії Деревні Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!